Привіт! Сьогодні ми розберемося, як перетворити будь-яку онлайн-зустріч із, ну знаєте, пасивного слухання на щось справді динамічне і спільне. Мова піде про сесійні зали в Zoom.
Ну що, знайома картинка? Онлайн-зустріч, а більшість учасників просто мовчки слухає, вимкнувши камери. Це, чесно кажучи, справжній виклик, який просто вбиває ефективність і навчання, і робочих процесів.
Але, на щастя, є рішення. І це рішення – стара добра групова робота. І це не просто, знаєте, спосіб розворушити людей. Це насправді потужний інструмент для розвитку цілої купи важливих навичок – від спілкування і лідерства до вміння разом вирішувати складні задачі.
Отже, який у нас план? По-перше, глянемо, чому саме Zoom. Потім найцікавіше – як придумати класні завдання для груп. Далі – трішки технічної магії, покроково розберемо налаштування і наостанок підготуємося до типових проблем.
Гаразд, починаймо. Тож, чому саме Zoom, коли йдеться про організацію групової роботи?
Давайте подивимось на безкоштовні версії. Тут переваги Zoom, чесно кажучи, очевидні. Головний козир – сесійні зали. Вони тут вбудовані прямо з коробки. А от у Google Meet доведеться шукати якісь додатки, встановлювати їх. Плюс у Zoom набагато більше контролю над учасниками. І такий приємний бонус – можна записувати зустріч на свій комп'ютер, за що в інших сервісах часто просять гроші. Але знаєте, мати крутий інструмент – це лише половина справи. Справжня магія починається тоді, коли ми правильно організовуємо роботу. Тож переходимо до найважливішого – як створювати завдання, що дійсно працюють.
Ось п'ять золотих правил. Такий собі чек-лист. Перша і найголовніше – завдання має бути зрозумілим на сто відсотків до того, як усі розійдуться по кімнатах. Друге – ролі. Розподіліть їх, і це гарантує, що ніхто не відсиджуватиметься. Третє – не кидайте групи на призволяще, заходьте, допомагайте. Четверте – дайте кожній групі змогу показати результат. Це суперважливо для мотивації. Ну і п'яте – гнучкість. Будьте готові, що щось піде не за планом.
Щоб не бути голослівними, давайте розберемо все на практичному прикладі. Уявімо, що перед нами стоїть завдання розробити і запустити онлайн-кампанію для класного українського бренду, скажімо, «Екохліб». І от перше, що ми робимо, розподіляємо ролі. Здавалося б, що там такого? Координатор, протоколіст, доповідач, але це, по суті, такий собі психологічний лайфхак. Коли в людини є чітка відповідальність, зникає спокуса думати, а нехай хтось інший зробить. Пасивності тут просто не залишається місця.
Отже, перша команда. Їм дістається творче завдання. Їхня місія – створити історію бренду. Про що цей хліб, які його цінності, як розказати про це так, щоб зачепило, щоб люди відчули довіру.
Тепер кімната номер два. Тут у нас аналітики. Їхнє завдання – намалювати портрет ідеального клієнта. Хто ця людина, що для неї важливо, де вона проводить час, чому вона має купити саме цей екохліб, а не інший.
Третя група – це наші креативники, дизайнери. Вони мають придумати, як бренд виглядатиме, які кольори, шрифти, яке лого. І, можливо, вони навіть знайдуть спосіб класно вплести в дизайн українські культурні мотиви, щоб зробити його справді особливим.
І остання, четверта команда – це практики, стратеги. Їхня задача – вирішити, де і як продавати, які онлайн-майданчики найкраще підійдуть, і як залучити туди перших покупців.
Окей, з творчою частиною розібралися. Тепер переходимо до техніки. Як все це налаштувати в Zoom? Давайте пройдемось по кроках.
Хороша новина. Це робиться один єдиний раз. Просто заходите на сайт Zoom у свій аккаунт і йдете в налаштування, шукаєте там розширені налаштування і вмикаєте один перемикач – сесійна зала. Все, можна працювати.
А вже під час самої онлайн-зустрічі все ще легше. Внизу на панелі інструментів з'явиться нова іконка «Сесійні зали». Клацаєте на неї, обираєте кількість кімнат і вирішуєте, як поділити людей. Хай Zoom зробить це сам автоматично, чи це буде ручний розподіл. Буквально кілька кліків, і магія сталася, всі розійшлися по групах.
І ось тут в організатора з'являються справжні суперсили. По-перше, можна відправляти повідомлення одразу в усі кімнати. Щось на кшталт «Друзі, залишилось п'ять хвилин». По-друге, можна заходити в будь-яку кімнату, щоб перевірити, чи все гаразд. Ну і, звісно, якщо комусь потрібна допомога, вони можуть покликати спеціальною кнопкою.
Ну але давайте будемо реалістами. Не завжди все йде гладко. Тому зараз розберемо кілька типових проблем і, головне, як їх вирішити, щоб бути у все озброєнні.
І так, проблема номер один – класика жанру. Створені кімнати, а там цвинтарна тиша. Всі дивляться в монітори, ніхто не починає розмову. Знайомо? Що робити в такій ситуації? Відповідь у правильній структурі. Ми про це вже говорили, але це варто повторити. Ролі. Коли кожен знає, за що відповідає, тиші не буде. Другий момент – саме завдання. Воно має бути таким, щоб його не можна було зробити наодинці, щоб воно прямо таки змушувало людей співпрацювати. Ну і маленький трюк – можна почати з якогось легкого криголаму, щоб люди просто розговорилися.
Окей, інша біда. Група так захопилася обговоренням якихось дрібниць, що не встигла зробити головне. Або взагалі пішла кудись не в той степ. Як тримати все під контролем?
Тут найкращий друг – це профілактика. По-перше, інструкції. Вони мають бути не просто чіткими, а ідеально чіткими до початку роботи. По-друге, таймер. Вмикайте вбудований зумівський таймер, який сам закриє кімнати, коли час вийде. Це дуже дисциплінує. Ну і, звісно, не забувайте про бродкаст повідомлення. Залишилось десять хвилин, час робити висновки.
І ось у цьому, власне, і вся суть. Сесійні кімнати – це не просто функція, це міст, який дозволяє перейти від пасивного «я просто слухаю» до активного «ми разом створюємо».
Ключова думка тут така – це не стільки про технологію, скільки про підхід, про методологію. І тому наостанок просто залишу одне питання. А що неймовірного зможе створити ваша команда, коли почне працювати саме так?